Екстрене попередження! У цьому випуску на тебе чекає до стобіса огидних і страшних істот. Але можеш радіти. З ними, на відміну від росіян, тобі не доводиться ділити одну планету. Бо ці тварюки вимерли багато мільйонів років тому. Хотів би я про московитів сказати те саме. Готовий вирушити в подорож минулим і дізнатися більше. Стрибай у мою машину часу. Так, вона більше всередині, ніж ззовні. Усі дивуються, коли вперше бачать. То що, погнали чи як? Якщо звичайна багатоніжка може викликати істерику у деяких людей, то вигляд артроплеври відправив би їх у кому від жаху. По суті, це та сама багатоніжка, але майже безкінечна, тому що вони могли виростати до трьох метрів у довжину. На щастя, жили вони аж триста мільйонів років тому. Ворогів у них було небагато, але й фанатів теж. Тому, коли вони зникли, ніхто не засмутився. І хоч харчувалися вони, скоріш за все, тільки рослинами, їхній вигляд все одно приводить у жах. Наступне створіння більше схоже на плід фантазії сценаристів Фоллауту, але ракоскорпіон колись був цілком реальним. Добре, що у ті часи не існувало арахнофобів, бо навіть його назва лякає, не кажучи вже про зовнішність. Найстрашніше у ньому це розміри, оскільки він міг виростати до двох метрів завдовжки. Якщо йому не вдавалося вбити здобич клешнями, на допомогу приходило гостре жало, яке, ймовірно, містило отруту. А ще деякі з них мешкали на території сучасної України, і все одно навіть вони були кращими сусідами, ніж росіяни. Тепер уяви собі рибу, яка могла б запросто стати фінальним босом у грі про підводний світ. Dunkleosteus – це справжній танк древніх океанів, який тримав район приблизно триста п'ятдесят вісім мільйонів років тому. Цей мегахижак носив броню, крутішу за лицарські обладунки, та мав найпотужніший укус серед усіх риб. Він досягав до десяти метрів у довжину. Це як автобус, який вирішив, що краще бути акулою, а важив до чотирьох тонн. Зубів ця рибка у класичному розумінні не мала, зате були лезоподібні кісткові пластини, справжнісінька жива гільйотина. Але чому ця машина для вбивств вимерла? Очевидно, його величезний рот не допоміг вирішити головну проблему – нестачу їжі. В якийсь момент, коли екосистема змінилася, він просто зник, і ми за ним сумувати не станемо. Про зникнення наступної істоти теж, мабуть, ніхто не жалкував, тому що ця гігантська змія ковтала крокодилів так само вправно, як крокодили ковтають е, крокодиловий корм. Гігантський удав титанобоа жив шістдесят мільйонів років тому, виростав до п'ятнадцяти метрів у довжину, важив близько тонни, їв черепах, крокодилів, риб та, власне, будь-кого, хто міг поміститися б у його величезне черево. І це не фетшеймінг. Тварюка була настільки масивною, що не влізла би навіть у панорамний режим.
Але у ті часи вистачало крокодилів, які зовсім не нагадували жертву і самі могли проковтнути якого-небудь чахлого динозавра, наприклад, шестиметровий крокодил-кабан, що жив у давній Сахарі. Колись Сахара була вкрита густими джунглями, а страшенні створіння, що там мешкали, так і просили напалму на свої велетенські голови. Серед них був і цей крокодил, він же капрозух. На щастя, сучасним людям цей монстр нічим не загрожує, тож ти можеш без страху рибалити на берегах Нілу або Амазонки. Максимум, що може статися, це приємна зустріч з його давніми родичами, які майже нічим не відрізняються від свого моторошного предка. Але приємніше все ж витрачати свій вільний час не на спаринги з крокодилом, а на перегляд наших роликів. Ти навіть можеш стати спонсором, щоб забезпечити собі стабільний потік позитиву і цікавих фактів. Тисни на кнопку під відео, щоб дізнатися подробиці. До речі, поділися в коментарях, чи маєш фобії, і якщо так, то які. У давні часи страхітливі тварюки жили усюди – у повітрі, на землі та, звичайно, у воді. сто п'ятдесят мільйонів років тому в океані плавало створіння, яке знаходилося на верхівці харчової піраміди. Називали його ліоплевродон, і воно мало двадцятисантиметрові зуби, семиметрове тіло і, мабуть, пожирало стародавніх серфінгістів. Затримуючи надовго подих, він міг пірнати на велику глибину і чекати свою жертву в засідці. Він їв акул, восьминогів, рибу, а його їли тільки його ж родичі, яким пощастило вирости більшими. Скажемо відверто, зникнення цього монстра не найбільша втрата нашої планети. Тим паче в океані і сьогодні вистачає монстрів. Під товщою води відбувалися дивні речі, яким варто би присвоїти рейтинг вісімнадцять плюс. Як ще пояснити створіння, яке виглядало як плід кохання кита й омара, Егірокасида? Вона ж доісторична креветка, ні за що б не потрапила в шаурму чи в шампур. Скоріше за все, ти б пошкодував про зустрічі з нею. Ця доісторична креветка двометрової довжини мешкала на землі близько чотирьохсот вісімдесяти мільйонів років тому і нагадувала космічного прибульця. На жаль, всі її нащадки і близько не такі великі, тож нам залишається тільки гадати, який великий келих пива був би потрібен до цієї дивовижної креветки. А от хто міг би запросто з'їсти попереднє створіння, це гігантопітек. І хоч вони розминулися на кілька десятків мільйонів років, цей родич орангутанга міг би розірвати навпіл навіть крокодила. Це найбільший примат, який коли-небудь топтав землю. Триметрова тварина важила п'ятсот кіло, була величезною навіть для доісторичного світу і нагадує єті або бабусю Трампа. Щоправда, на любителів загадок і таємниць чекає розчарування, тому що гігантопітеки Вимерли понад триста тисяч років тому. Відомо, що харчувалися ці добряки в основному квітами та фруктами, але масивне тіло і будова щелепи вказує на те, що їсти вони могли будь-кого з тих, кого їм вдавалося забити до смерті. Цікаво, що одна з причин їхнього вимирання – це нездатність конкурувати за їжу з пандами, а також з первісними людьми. Сучасні птахи поряд не стоять із тими монстрами, які літали у давньому небі. Навіть орел, який може підняти у повітря дитину або вівцю, виглядає комахою у порівнянні з птахом, якого називають аргентавіс. сімдесятикілограмовий аргентавіс мав розмах крил до семи метрів і розганявся у повітрі майже до ста кілометрів за годину. Цей птах, впіймавши жертву, успішно заковтував її повністю, немов рибку. Не маючи суперників, здатних змагатися з ним за силою і величчю, аргентавіс міг жити навіть сто років. Є теорія, що цей птах предок сучасної лелеки. Мабуть, у минулі часи дітей вони, мабуть, приносили самим гігантопітекам. Раніше трава була зеленішою, кока-кола смачнішою, а всі тварини набагато більшими. Колись на світі існували величезні броненосці, які могли важити по кілька тонн, і які більше нагадували танки чи бойові машини, аніж тварин. Гліптодон дидикурус – це давній броненосець, який вкритий панциром, а на хвості мав величезну булаву з конічними шипами. Такий хвіст використовувався для того, щоб відлякувати потенційних хижаків, а ще проломити голову конкуренту у боротьбі за гарненьку самичку. Одні самці били булавою по панциру інших. Перш ніж завдати удару у відповідь, необхідно було оговтатися. Доведено, що такі бої не вигадка, оскільки в знайдених панцирях є вм'ятини, що точно були отримані при житті.
Et Spiritus Sancti.
Наступна істота більше схожа на псилоцибінову примару, і про це навіть говорить її назва – галюцигенія. По суті, це невеликий черв'як, з тіла якого росли сім щупалець з клешнями на кінцях. Тож він нагадує лавкрафтіанський жах, але рятувало те, що істота була завдовжки всього кілька сантиметрів. Ще одне страхітливе морське створіння, яке сьогодні стало би фобією усіх моряків, це гігантський молюск камероцерас. Його раковина сягала довжини дев'яти-десяти метрів, тобто разом з довгими щупальцями цей молюск повинен був мати довжину до одинадцяти метрів. І хоч він харчувався в основному планктоном, його гігантські розміри неодмінно наводять на думку про кракенів з легенд, що топили кораблі та стерегли скарби на морському дні. Що ж, подякуй природі, що вона вирішила позбутися цих жахливих створінь, а то б наше життя було куди складнішим. Тож зберігай оптимізм, відповідально користуйся машиною часу, і скоро ми зустрінемося знову, якщо не вимремо.